Новий день, нові покатушки. Сьогодні ми на озері Silbersee. Тут дуже мальовниче красиве озеро, на фоні там гори видніються, Нодарі вже з фотоапаратом їх фотографує. Маршрут дуже цікавий, дуже різноманітний. По ходу справи будемо показувати, розповідати. Озеро, звісно, штучне, але дуже класно створено і дуже багато тут різного цікавого на території, яка прилягає до цього озера. По дорозі все розкажемо. Маршрут сьогодні розпочинаємо ось так. Що мені відразу подобається, те, що на вулиці достатньо спекотно, а тут є місце таке, де багато тіні і суперкомфортні доріжки. Тут є доріжки також і асфальтовані, і з гравієм, і також просто звичайні лісові доріжки. Дуже зручно, дуже класний маршрут. Навколо озера декілька років назад насадили дуже багато різних фруктових дерев. Власне, ось тут ми будемо проїжджати вишеньку, за якою треба приїхати буде. <laughs> Так само зроблені такі високі грядочки, є такі установлені таблички, щоб можна було почитати, що там як. Така от бесідочка, тут можна просто посидіти, відпочити. Там, ну, вогонь тут розводити не можна, але конкретно біля цього озера теж є місця, де можна це все робити. Ну, але місце просто шикарне. Все дуже доглянуто, от якраз травичку зрізають, продовжуються якісь насадження. У нас така сьогодні лайтова покатушка, бо тут всього лише кілометрів шість-сім навколо озера. Але, звісно, ми поїдемо не тільки навколо озера. То що, Нодарі, ти налаштований на лайтову покатушку на шість-сім кілометрів навколо озера і все? <laughs> Ну, я тобі скажу, що я думаю, ми проїдемо трошки далі. Там на фоні люди приїхали на міні-електроавтомобільчику, і в них він зламався. І в них не виявилося навіть телефона. <laughs> То вони нас просили подзвонити, щоб комусь додзвонитися, щоб їх приїхали, забрали. Кажуть, класно вам на велосипеді, з велосипедом такого трапитися не може. <laughs> Ну, насправді з велосипедом теж може трапитися що завгодно. <laughs> І колесо можна пробити, і педаль відбити, як я колись зробила. Ну, коротше, можна, можна зробити все, що завгодно.
У нас є ремкомплект, так що
Все буде окей. Продовжуємо рухатися. Під'їжджаємо зараз до одного з трьох організованих пляжів. Офіційні пляжі. Попереду у нас перший офіційний пляж. Тут їх всього три. Нодарі вже трошки раніше приїхав, він вже знову фотографує щось. Значить, загалом є три пляжі, як я сказала. Це один з них. Тут організована роздягальня, є трошечки таких якихось місць, де можна відпочити. Вистригається регулярно травичка, щоб все це було охайненько. І також тут достатньо велике паркомісце і з цієї сторони, і з тієї сторони. Тут же починається якраз дамба. І далі там будуть достатньо цікаві розповіді про неї.
Тут якраз розташована ось ця дамба. Ой, на неї витратили якусь шалену кількість грошей. Зараз ми підійдемо до стенду, я не пам'ятаю, мені здається, вісімдесят три мільйони дойчмарок. Але зараз подивимось точно. Значить, на побудову цієї дамби для того, щоб видобувати електроенергію за допомогою води, використали тут вісім кома шість мільйонів дойчмарок. Це було в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Але потім ще провели додаткову констру-, реконструкцію, на яку витратили один кома вісім мільйонів євро вже. Але тут достатньо такі цікаві факти розповідаються про те, що, наприклад, на поверхні самого озера поміститься приблизно сімдесят сім футбольних стадіонів. Або, наприклад, може бути використана електроенергія, яка вироб-, викор-, виробляється тут для сімдесяти шести будинків. Хм. Цікаві факти. До речі, цей ставок Silbersee, він створений на річці Байріше Шварцах. І, в принципі, як багато таких штучних водойм, вони їх створюють для того... А, просто подивіться, яка краса. Ну, наче якась казкова доріжка. Фантастика. Так от, повертаючись для того, чому вони створюють тут такі озера, майже всі для того, щоб запобігти повені в поселеннях, які, наприклад, прилягають. Да? Конкретно в цьому випадку це е, село Трефельштайн і Тіфенбах. Ну, але в першу чергу воно захищає Трефельштайн. Принаймні так мені розповідали місцеві жителі. А в другу чергу, звісно, для того, щоб видобувати електроенергію. До речі, багато місцевих, вони нарікали на те, що тут зробили таку доріжку, засипали її мілкою щебінню гравій, тому що вони казали, що раніше було це більш природньо, раніше нам подобалося більше, але насправді це зробили для того, щоб тут могли люди навіть з обмеженими можливостями з більшою легкістю пересуватися. Хоча тут, чесно кажучи, достатньо вузько, я не знаю, чи зможуть вони пересуватися. Ну, але аргументи були такі, що це зроблено для того, щоб люди з обмеженими можливостями так само могли тут проводити час, як і всі інші.
А ми з'їжджаємо з доріжки, щоб показати наступний офіційно організований пляж. Там є стежинка, але я ж легких шляхів не обираю. <laughs> Так само тут є куди викинути сміття, що, звісно, дуже важливо. Да? Є перевдягальня, де можна перевдягнутися, але мені цей пляж особливо подобається, тому що тут таке каміння стирчить з води, ну і це просто вау. Насправді, якщо там поплавати ближче до цього каміння, воно дуже велике всередині, і зараз трошки води більше, а коли під час літа пересихає все, то цей камінь виглядає набагато більше з води, і там ще теж є один десь поруч, але зараз через велику кількість води його не видно. І там ще теж є один, дітлахи на ньому граються. Виїхали от на таку частинку дороги, теж тут дуже багато різних фруктових дерев насадили. І, в принципі, ну, класно. Такий вид красивенний. Нодарі якийсь сумний сьогодні.
Мені подобається, що тут а, і є і асфальт, і гравійна дорога, і різні. Ну, коли ти їдеш і не скучаєш. Все різноманітно.
Така частинка. Колись їхали тут з дітьми, <laughs> і потім назад такий біжить Георгій блідого кольору, але без велосипеда. Ми такі думаємо, що трапилось? Він каже, змія, змія. Там пролізав якийсь вужик, а він побачив його, велосипед кинув і пішки тікати. Ми йому кажемо, так що ж ти пішки тікав? Він каже, я так подумав, що буде швидше. Тут маршрут так поступово переходить в ліс. Він все одно знаходиться поруч біля озера, але ж такий лісний красивий маршрут. Невеличка частинка, так вона трошки віддаляється від озера. Але тут починаються потім такі струмочки, зараз воно все трошки підзаросло, не дуже так видно. А тут гарненькі такі струмочки майже на протязі всієї доріжки будуть зустрічатися. Різноманітні такі теж таблички з описами рослин, які тут знаходяться, ну, які тут ростуть конкретно на цій території. Іноді бувають якісь історії, можуть бути написані. Тут зараз буде одна з моїх найулюбленіших частин. Угу. Значить, говорять, що тут можуть бути, по-перше, змії, <laughs> а по-друге, що треба на велосипеді не їхати, а його штовхати. Але я тихенько, поки ніхто тут не ходить, я нікому не заважаю. Власне, ця доріжка створена чому? Тому що тут болотиста місцевість, і, власне, тут би неможливо було так просто ходити і гуляти. Тому вони спеціально зробили таку доріжку, щоб можна було навколо озера обійти і цікаво це все подивитися.
А ще, що мені подобається, її теж, мені здається, в минулому році чи позаминулому перебудували і зробили такі от штучки. Я спочатку думала, що тут поставлять, наприклад, можливо, ну, лавочки якісь чи щось таке. А виявляється, це для того, щоб якщо їде людина, наприклад, на візочку, або, наприклад, мамулька з візочком, то щоб можна було легко всім розминутися і щоб вони могли просто з'їхати в сторону. Отака от красива частинка. Значить, ситуація. <laughs> Передала камеру Нодару, щоб він зняв, тому що я могла впасти. Але <laughs> впасти вийшло у Нодара. І тепер операція «Врятуй окуляри». <laughs> О, Господи. Я приходжу, а він просто тут лежить разом з велосипедом. Ні, він не лежить.
Не лежит, я на ногах стою.
Ні. <laughs> Ні, ну я трошки дав вже. <laughs> Окей, ти не лежав, але велосипед лежав. <laughs> Ти норм?
Ничего не потерял еще? Да, бачу.
Все добре? Товариш спортсмен, все окей?
<laughs> Старость не радость. <laughs>
<laughs>
Ні, там узко, я повертався. Повертав. І педаль зацепила от за борти. Раніше не було таких этих бортов.
Да, борти, до речі, раніше не, не були, але це через те, що люди будуть їздити на візочках на спеціальних. Хоча ми там їхали, угу, так це взагалі буде.
Ну, і на візочках вони випадуть із візочків теж.
От тобі ти і протестив.
Да.
Ну, добре, що все добре. Місце красиве.
<laughs> Не перший раз.
<laughs> Ні, ну раніше з тобою такого не було, а це ти щось падаєш постійно.
<laughs> І не останній. Всю постійно другий раз всього упав за всю, за все, за всі покатушки.
Ну, окей. Що тобі цікаво, Нодарі?
Заряжать будет чи ні?
Mm. Я за нього переживаю, а він переживає, чи повербанк буде заряджатися.
А що за меня переживать? У меня все нормально. Заряжает, нифига себе. Ну он десь хвилину валявся в воді.
У воді? Хвилину.
Прикинь.
Да, наступний раз, коли будемо розповідати, будемо казати, що пів, ем, півгодини лежав у воді.
Да, пойду в цей магазин і куплю все такі повербанки. <laughs>
Ти ще раз зібрався падати, кажу, зніми ще раз.
Да, дубль два будемо робити.
Ні, не будемо.
<laughs> Ладно, погнали.
Давай, я йду до мого велосипедика, десь він там, і просто знімаю якісь такі красиві кадри. Питає мене Нодарі, чого я бігла до нього, коли побачила, що він упав. Каже, а що ти не бачила, що я встав? Я ж ну, не лежав, все було окей.
Та нічого не буде со мною, все буде добре.
Ладно.
Тут такі от стенди зробили, достатньо багато. Такі от тут план цікавий зробили. Просто прикольно, що тут можна подивитися основні місця, де можна запаркуватися, де можна, наприклад, теж покупатися, там, де пляж, воно відмічено теж такими різними значками. А також ще класно, що тут є для людей, які, наприклад, не бачать, вони можуть тут теж це все почитати. Я читала, до речі, про це, що вони тут частину маршруту зробили, щоб це було доступно для людей, які не бачать.
А тут локації, де інфо, де паркінг, де туалет, де можна заряджати.
Коротше, все тут розписано.
Е, да, ну, в общем, таке, да.
Красиве місце теж можна посидіти в спокої. Хотіла сказати, знову під'їжджаємо до моєї улюбленої частини, але мені здається, що тут навколо цього озера це всі мої улюблені частини, тому що просто мені подобається це озеро, мені подобається, як навколо все влаштовано, дуже красиво, і просто йдеш і насолоджуєшся кожною частинкою цього маршруту. Я не пам'ятаю, чи я говорила, але маршрут навколо озера – це до семи кілометрів. Власне, весь маршрут ви вже бачили. Але тут можна і просто як ходити, ну, навколо нього гуляти, да, так само, як на велосипедах їздити, і від нього вже якісь маршрути будувати в різні сторони. Дуже мальовничий. Тут починається теж така мальовнича частинка. До речі, цей місточок зараз переробили, тому що треба було раніше зупинятися. Ось тут видно дуже добре буде, як металева частина переходить в дерев'яну. І раніше треба було зупинятися, опускати спеціальний місточок. А зараз вони зробили так, що це все суперкомфортно. Ти просто їдеш і не потрібно зупинятися. Але тут варто зупинитися, тому що тут дуже мальовничо. Тут такі скелі, тут продовжується доріжка. Тут ми зараз зупинимось, тому що тут мальовничо, красиво, і треба це все побачити. Зараз дуже мало води, мабуть, все-таки дощів було замало.
А там вгорі стоїть, не вгорі, а трошечки так вверх по ріці, стоїть будинок. Супер класне місце. Ну, далі просто вже сьогодні падав, тому я теж вирішила, що треба виправити цю ситуацію і зробити один-один. Але просто тут завжди так красиво, і мені завжди хотілося сюди піднятися і подивитись на це все. І прямо отут стоїть будинок у людей. Блін, яке фантастичне місце. Так жити і кожного дня слухати струмочок. Клас. Насправді тут вода дуже чиста, ми неодноразово бачили, як тут плавають раки. Прямо з місточка. Все. Сюди хочеться приходити, щоб просто послухати природу. А навесні тут все всіяно білими квітами. Тут живе у них бобер, <laughs> місцевий, так сказати, вредитель. Періодично він цю річушечку перекриває, нагризає дерев тут, і вони на нього вони не можуть нічого йому зробити. Ну, я маю на увазі, ніхто його вбити, звісно, не може. Тому вони просто на нього пишуть скаргу. <laughs> Наближаємося поступово до основного пляжу. Там найбільша парковка. Там так само є стаціонарні туалети, що, звісно, дуже зручно, там все дуже охайно, чисто, красиво. Можна там напої придбати в автоматах. Також там є кафешечка, ну, в неї, звісно, якийсь певний період, коли вона працює, але все одно якісь постійно інновації з'являються. Там також люди можуть жити з будиночками на колесах, там є для цього всі необхідні можливості, там, де можна, наприклад, чи зарядити цей автомобіль, чи е, якісь, наприклад, там я... У мене немає такого автомобіля, тому я не знаю, але мої сусіди розповідали, що там дуже класно для цього все організовано.
Тут продовження цієї такої красивої, казкової, я її називаю казкової доріжки. До речі, так само мені розказали, що тут можна брати, купувати якийсь спеціальний такий, типа як дозвіл на те, щоб один день порибачити. І при цьому не потрібно тобі ніяких додаткових дозволів. Ну, тільки просто придбати оцей спеціальний дозвіл на один день. Тут раніше була, був млин, але зараз його вже немає, але частинка така залишилася, і стенд з історією цього всього, ну і, власне, частинка від млину. Ось якраз ми під'їжджаємо до основного пляжу. Тут є вітрильний клуб, у них тут своя стоянка, і вони тут плавають. Ну, я не знаю, чи в якісь певні дні збираються, тому що воно в основному якось так постійно вони стоять, а в якісь дні тут купа народу, і вони всі на них плавають. Такий основний пляж, купа народу, класна дуже площадка для дітей, дуже багато різних місць, щоб можна було просто родиною відпочити. Парковка, як я говорила, потім туалет, кав'ярня невеличка. Дуже суперкомфортне місце. Тут багато різних заходів буває, відбувається. То на човниках вони там дітей якось катають, то ще якісь змагання на човниках, то тут просто теж військові приїжджають, якісь тренування проводять, або просто якісь як... Господи, вискочило слово з голови. <laughs> Дітей на літо куди привозять?
Лагерь.
Mm, да. <laughs> До речі, в Німеччині це прям якась проблема, що дуже складно знайти місце, де можна розводити багаття. І от якраз чим нам подобається це озеро, тим, що тут, по-перше, все є, по-друге, тут є два місця, можливо, навіть три, де можна розводити багаття. І це прям, ну, плюс. Не просто гріль якийсь поставити, як вони говорять, там, да, якийсь гріль, щоб вогонь не розпалювати, а конкретно можна розпалювати вогнище. І це просто гігантський плюс цього місця. До речі, крім чудового пляжу, тут є ще волейбольне поле. Можна грати. Там такий класний пісочок спеціальний зроблений. І чудовий пляж.
Маленьке дитя. <laughs>
Неймовірних розмірів липа. Просто якась фантастична, гігантська. Я думаю, чесно кажучи, що відео не передає це все. Але я дуже часто бачу в них тут такі гігантські, широкі, великі липи. І що цікаво, вони їх так бережуть. Бачите, постійно обробляють. Постійно, я не знаю, чи видно, там скріплюють їх такими спеціальними металевими тросами, щоб вони не розпадалися. Ну, просто гігантська. Там на фоні є десь далеко башта, але я зараз до неї підійду. Але ця липа, вона мене просто вразила своїми розмірами. Вона така велика, така широка. Я не знаю, чи це дійсно видно на відео, яка вона просто гігантська. Бачите, її бережуть там, де з'являються якісь проблеми в дереві, їх обробляють і скріплюють спеціальними такими тросами вгорі. Ну, така величезна. Не знаю, скільки метрів, але багато. Точно десять є. Круто виглядає. І це, блін, липа. Ніколи таких лип не бачила. Тут така башта красивенна. Це селище Трефельштайн, недалеко від чешського кордону. І це в них така тут, ну як місцева така знаменитість. Це Драхентурм, башта дракона. Раніше була просто ось ця башня, але потім вони ще добудували тут музей. Зараз подивимося, чи він відкритий. Ну, він насправді такий міні-міні музей. Але що цікаво, просто те, що люди зберігають свою історію і якось стараються це все розвивати. Відчинено? Круто.
Wenn lärmendes Treiben an meinem Tor, wehe suchet Einlass, Rede oder Ohr.
О! <laughs> Він мене реально налякав, коли почав розмовляти.
Aber lasset euch sagen, macht euch ehrsam, mit gutem Benimm, zu meinem Tor, zu Treffelstein hin.
<laughs> Отакий, власне, це і є весь музей. Інформація, яку можна почитати, подивитися про Gemeinde Treffelstein, різні брошурки,
Denn wer Schlechtes oder Anhängst sich erdacht, eigentlich müsste meiner stets Knigge Bekanntschaft dürfen.
різні рекламки всього того, що є тут в регіоні.
Und zerstöre nicht mein haben Gut, und ihr braucht nicht zu fürchten meinen Zorn, gar meine Wut. Seid leuchtend und zu guten Sonnen, tretet ein, seid in diesem Gemäuer suchen.
Власне, все. Ну і ще вони тут люблять щось написати просто про те, що хто, хто що хоче, той пише, власне.
Drängen und Wissensdrang, gar Neugier, seid auch gern gesehen hier.
Dankeschön. <laughs>
Jakých lučtus von továrny na můj hrad Treffelstein. Neboť to vymyslel.
Види тут, звісно, неймовірні. Можна подивитися на все селище, яке тут знаходиться. Тут ще якась частинка цікава.
Теж така невеличка площадка, де можна просто подивитися, де що з якої сторони знаходиться. Красиво. Ну, там якась палаточка. Або буде фест, або був фест. <laughs> Значить, раніше, щоб сюди піднятися, потрібно було взяти ключ у місцевих жителів, які жили тут поблизу. Тут була така табличка, і було написано, що можна взяти ключик, щоб зайти в цю башту. Потім в якийсь період взагалі постійно було відчинено після реставрації, можна було заходити всім. А тепер зробили таку штучку, що потрібно заходити через документ, щоб вони могли проконтролювати, що ти вже повнолітній. Я без всяких документів, все як завжди, без готівки, без документів. Чекаю на Нодарі. Нодарі прийшов з документами, але там все одно виникає якась проблемка, і, на жаль, ми не можемо піднятися на саму верхушку. Сьогодні, на жаль, так. Але все одно подорож наша була класна, мені дуже сподобалося. Тобі як?
Отлично.
Падати сподобалося?
Дуже-дуже. Я люблю падати.
<laughs> Я не люблю, коли.
Хто не падає, той не встає.
Точно.
<laughs>
Якщо вам сподобалася наша прогулянка, то підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки і до наступних зустрічей.
Підтримуйте український контент. Чао!
Бувайте!